У Києві презентували перший український роман, написаний без дотику пальців, лише очима. Авторка Марина Бородіна через важку хворобу її тіло паралізоване. Та Марина вирішила кинути виклик і написати свою історію сили «Роман проти вітру». Завдяки інноваційному пристрою авторка створила книгу поглядом. За такою технологією вона може друкувати 20 слів на хвилину. Щодня на написання Марина витрачала по 6-8 годин і вже за 16 місяців видала роман накладом у 1000 примірників.
Дуже велика емоція була, коли я дізнався про те, що вона написала цю книгу і про непросту дуже історію. Підтримувати одне одного, тим більше от на території таких непростих історій, в наш дуже такий драматичний час, це необхідна справа. І якщо у кожного з нас є можливість доєднатися до підтримки одне одного, ми маємо це робити.
Українцям зараз дуже важливо мати історії або мати людей, якими ми можемо надихатися і які можуть рухати нас вперед. Якщо дивитися на історію Марини, то це дуже швидко мотивує, піднімає і каже про те, що треба жити далі.